Це не жарт і не конспірологія, а текст, який змінює все. Історики, дослідники і містики тепер сперечаються. Чи не залишив нам Григорій Сковорода ключ до майбутнього України? На початку вересня група археологів із Харківщини оприлюднила сенсаційну новину. У старій підземній коморі поблизу Ізюма було знайдено фрагменти рукопису, що належав самому Григорію Сковороді. На перший погляд, це була звичайна експедиція. Кілька археологів, запилене каміння, старий льох, що ще пам'ятав часи козацьких походів. Ліхтарі вихоплювали зі стін вологу цвіль, уламки глечиків, давно зотлілі дошки. Здавалося, тут уже не можна знайти нічого нового, усе давно розкопано, описано і занотовано в музейних каталогах. Але доля любить глузувати. Під шаром глини та пилу, серед уламків посуду, вони натрапили на невелику скриньку. Залізо на кутках майже з'їла іржа, замок давно розсипався від вологи, але дерево збереглося напрочуд добре. Усередині кілька аркушів, притиснутих дощечкою, щоб не зім'ялись. Коли їх дістали, усіх охопило дивне відчуття. Сторінки, вкриті старим чорнилом, ніби дихали. Букви були не просто словами, вони світилися смислами, які важко вмістити в сучасне розуміння. Один із археологів, що трохи знав старослов'янську й латину, раптом застиг. Це ж почерк Сковороди. В ту мить повітря в підземеллі стало важчим, наче сам час зупинився. Усі зрозуміли, вони тримають у руках не просто історичний документ, а щось інше. Річ, яка не мала б дійти до нашого століття. Слова, які, можливо, були заховані навмисно, аби ми прочитали їх саме тепер. І перші рядки, що проступили перед очима, збурили тишу. Коли старе згорить і нове ще не постане, з'явиться місто, що стане оберегом народу. Там відлуння козацької волі знову зазвучить, а чужинські голоси зіллються зі співом наших дітей. Що це означало? Пророцтво? Поетична алегорія? Чи, може, послання з майбутнього, зашифроване у словах філософа, якого за життя вважали мудрецем, мандрівником і майже святим? Пожовклий папір, запах свічок і чорнила, символи та метафори, і раптом ще слова, які змушують стигнути кров у жилах. Ізюм, саме він буде останнім містом, де козацький дух знову засяє, і стане воно другою січчю. Та прийдуть чужинці під печать Європи, і розквітне місто на грошах, не з козацького поту народжених. Ми звикли бачити в ньому філософа, мандрівника, мудреця, але мало хто знає, Сковорода мав славу провидця.
Його сучасники казали, сей чоловік бачить крізь час. У його творах розсипані натяки, які згодом збувалися, але головне питання сьогодні – чи справді він бачив майбутнє України? Що означає Ізюм – останнє місто? Тлумачення різні. Одні кажуть, це образ кордону, рубежу, де завершується одна епоха і починається інша. Інші впевнені, мова про те, що саме тут, в Ізюмі, вирішиться доля всієї держави. Сковорода пише: «Останнє місто не кінець, а початок. Бо там, де кінець держави, там починається народ». Ізюм після війни стане символом незламності, містом, яке вижило серед руїн і постало з попелу. Він не схожий на інші міста, стоїть на розломі історій. На самому краю степу й лісу, між Доном і Дніпром, між Січчю та Слобожанщиною. Тут завжди було порубіжжя місце, де сходилися сили, де закінчувалася одна земля і починалася інша. Сковорода не міг не відчути цього. Для нього Ізюм був немов остання нитка, яка тримає народ від прірви. Крім того, Ізюм – місто-образ. У самій назві чується щось солодке, тепле, як сушений плід, що пережив зиму і зберіг у собі сонце. Для мандрівного філософа це був знак. Народ може висохнути, втратити силу, але в глибині завжди лишається зерно солодкості, яке проросте знову. Сковорода вмів дивитися не лише на географію, а на сенси. Ізюм у його очах ставав не просто містом, а межею. Там, де зупиняється ворог, там починається відлік нового. Там, де згорає старе, народжується свобода. Тому він і бачив у ньому останнє місто як варту біля брами, через яку народ переходить в іншу епоху. У його світогляді все було символом. Ріка – це життя, сад – це душа, мандрівка – це пізнання. Ізюм же – це рубіж і водночас оберіг. Він конкретний, бо саме конкретність тримає символ у плоті. Інакше це була б лише алегорія, а так це точка на карті, що втілює долю, вибір за вами, вірити в це чи ні. Чому Січ, спитаєте ви? Для козака Січ була не просто укріпленням, а образом свободи, братерства і нескореності. Сковорода, який цінував внутрішню свободу понад усе, бачив у Ізюмі символ нового козацького духу. У рукописі читаємо: як Дніпро мав свою Січ, так і Сіверський Донець уквітчує свою вольницю. Там буде нове братство, що не знає панів, але знає любов до землі. Але пророцтво має і темний бік. Сковорода нібито передбачає, що у місто почнуть завозити чужинців, скоріш за все, проаналізувавши, це відбуватиметься під гарантії ЄС.
Він називає їх прибульцями з далекого моря. Вони прийдуть не з мечем, а з паперами й угодами, і місто почне змінюватися. Тоді ж за рукописом на Ізюм поллються гроші, срібло і мідь, писав Сковорода. Місто розквітне, школи, театри, бізнес-центри, нові будинки. Але чи буде це справжній розквіт, якщо він не зроджений із праці та крові самих українців? З одного боку відродження, з іншого небезпека. Сковорода попереджав, коли свободу купують за срібло, вона стає ярмом. Коли духа міняють на грант, він стає боргом. Чи не про сучасні реалії це сказано? Пророцтво про Ізюм стало актуальним саме тепер. Місто вистояло у війні, воно стало символом героїзму. І саме тепер воно отримує мільйони європейських коштів на відновлення. Уже зараз тут відкривають нові центри для переселенців, обговорюють програми інтеграції, грантові проекти. Чи не збувається слово у слово те, що писав Сковорода? Дослідники кажуть, пророцтво Сковороди не тільки про Ізюм. Це метафора для всієї України. Останнє місто – це символ останнього рубежу нації. Друга Січ – нагадування, що свобода народжується в найважчі часи. Мігранти й гранти – попередження про небезпеку втрати ідентичності в гонитві за грошима. Насправді Ізюм не просто точка на карті. Це дзеркало України. Місто, яке пережило смерть і воскресіння. Місто, про яке пророкував Сковорода. Місто, де вирішується, чи залишиться Україна собою. Кажуть, що Сковорода писав багато, більше, ніж ми знаємо сьогодні. Чимало його зошитів зникло у хаосі воєн, пожеж, розграбувань. Одні кажуть, їх спалили ченці, бо вважали небезпечними. Інші, що сам філософ ховав свої твори по степах і печерах, аби майбутнє саме їх знайшло. І от тепер випадковість чи закономірність. У підземеллі Ізюма з'являється те, що не мало з'явитися. Аркуші, писані рукою мандрівного мудреця, в яких немає звичних богословських роздумів чи притч, а є щось зовсім інше. Ніби звернення, ніби попередження. Це не схоже на його відомі твори, шепотів один із науковців, гортаючи сторінки. Тут немає розлогих пояснень. Тут фрази як удари. Короткі, загадкові, ледь не як закляття. І справді, текст складався з уривків, афоризмів, що ніби випадали з часу. Між рядками символи – хрест, лелека, дерево, яке роздвоюється навпіл. Усе виглядало так, наче Сковорода не писав трактат, а залишав ключі. Але до чого? І чому саме тут, у місті, яке він, за відомими даними, відвідував лише мимохідь? Відповіді в рукописі не було. Була лише тривога і дивна впевненість, що ці рядки написані не для його сучасників, а саме для нас.
Прийде час, коли земля і небо будуть мінятися місцями. Коли нове виростатиме з попелу старого, тоді шукайте знак у місті над рікою і не цурайтесь його, бо воно стане оберегом. Цей уривок, ніби обпалений на краях, справив на всіх гнітюче враження. Місто над рікою, їх багато. Але чому рукопис був саме тут, під Ізюмом? Чи це випадковість? Одні з дослідників знизували плечима, інші мовчали, ніби боялися сказати вголос очевидне, бо в глибині душі всі відчули – мова йде саме про це місто. Пророцтво Сковороди збувалося, але не так, як уявляли його прихильники. Ізюм, що мав стати другою Січчю, перетворювався на багатонаціональний центр, де козацький дух змішувався з європейськими традиціями. Це викликало суперечки. Одні раділи новому життю, інші занепокоєно зазначали, що місто втрачає свою ідентичність. Написи на стінах, які закликали до збереження української культури, з'являлися поруч із банерами, що рекламували міжнародні грантові програми. Знахідка Сковороди не лише стала символом, але й розділила людей на два табори – тих, хто бачив у цьому відродження, і тих, хто вважав, що це втрата. Пророцтво про другу Січ і прибульців з далекого моря – це не стільки передбачення майбутнього, скільки дзеркало нашої сучасності. Воно показує, що справжня сила народу полягає не в його ізоляції, а в умінні приймати зміни, не втрачаючи при цьому своєї суті. Сковорода, як філософ, завжди говорив про внутрішню гармонію і, можливо, його пророцтво про Ізюм – це заклик до українців знайти такий баланс між національною спадщиною та глобальним прогресом.